В наявності B M W X шість, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль по кузову не фарбований. В ідеальному стані на свої роки, гарні диски, нова зимова гума, топова фара Adaptive Led, лобове скло рідне, проекція, всі вікна по кругу рідні, темний шкіряний салон, спортсіци, пам'ять сидінь, М-кермо, темний потолок з люком, електрокришка. Так оце виглядає. Навігація, підігріви, камера в бокових зеркалах, включаючи задню. Саме цікаве, пробіг в автомобіля двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.